Про справи господарські нині будемо говорити впродовж новин та після у прямому ефірі програми «Йду на ви». Це п'ятниця, останній робочий день тижня. Я вітаю усіх телеглядачів. Далі про таке. Бруківкова головоломка, за яким принципом стару міняють на нову перед виборами, зрозуміти важко. Втім, стрияни вважають, тротуари оновлюють виключно на центральних вулицях нашого міста. Як є, насправді, дивіться далі. Масове укладання бруківки під час виборів в Україні справа не нова. В такий показовий для людей спосіб влада заробляє очки. Та якщо вникнути у тротуарну політику, то розуміємо, що лояльною її аж ніяк не назвеш. Йдемо, дивимося під ноги. Це центральна вулиця Стрия, міська рада. Навпроти міський відділ міліції, тут сидять слідчі. А це Стрийський міжрайонний відділ управління Державної служби охорони. Переходимо через пішохідну смугу. Тут знаходиться прокуратура, суд, районне казначейство. Шляхи до усіх державних установ міста не найкращі. Практично усюди, окрім будівлі міськвиконкому, досі лежить стара радянська плитка. Про її первинну якість можна не сперечатися, а от в якому стані вона зараз, було б варто. Біля житлового будинку, поблизу якого зупиняються місцеві маршрутки, кавалок тротуару зникло. Обіцяли відновити 2 роки тому. Буквально за метр люди чекають на автобус. А це от виставкова зала музею «Верховина». Тротуар теж не новий. Повертаємо праворуч на вулицю Мазепи. Кажуть, з цього боку була вистелена добротна теребовлянська червона бруківка.
Куда делась краса України? Вот там и плитка.
З проханням до міської влади відремонтувати, бодай ями засипати на доріжці, мешканці вулиці Незалежності звертаються до міської ради вже більше десятка років. Та потрапити до голови міста, аби показати поламані кінцівки рук, так і не зуміли.
Ходили до нього з цими, з поломаними руками на прийом. Ну, але ж їх там до шефа ніхто не допускає. Я звертався до Маланія, я його зустрів на площі. Питаюся: Роман Дмитрович, ну бійтеся Бога, ну то там страшне, ну дві людини в тому будинку поламали руки, падали. Ну цей. Я кажу, та йдуть вибори. Ну та то ж ніхто не піде голосувати ні за кого.
Жителі будинку втішилися, коли від кута вулиці Валової почали міняти тротуар. Думали, нарешті. На жаль, і цього разу не судилося.
Тут зробили таке, знаєте, спереду Стрия, ззаду хоч з лопатою стій.
Отаке вони зробили. Ото до виборів зробили отой кусок за 2 дні і все. І забралися і поїхали.
Вулиця Львівська. На піддонах нова кольорова бруківка. Робота кипить, хоча тротуар тут був з асфальтного покриття. Міг ще служити. Робітники кажуть, його місце на сміттєзвалищі. Можливо, деякі кавалки згодились на дорогу за модним новим магазином. Колись цим закамарком їхали до військової частини 36162. Такої вулиці у середмісті більше немає. Її іменували на честь Івана Сірка. Найцікавіше за цими ворітьми. На території колишньої військової частини, земля якої мала б належати до Міністерства оборони, ведеться будівництво чотирьохізбенки. Чи будуть будинки схожими до російської трьохізбенки, поки невідомо. Станція юних натуралістів святкує своє 70-ліття. Сподіваємося, це не останні іменини, адже подейкують, що місцева влада весь час хоче відтяти якусь частинку території станції. Втім, натуралісти не втомлюються працювати і заявляти про себе як про необхідну дитячу організацію. Тут розвиток, перспектива, тут дозвілля і природа. Зі святкування річниці повернулася Уляна Тимків.
Щорічний квітковий вернісаж, організований станцією юних натуралістів, цього разу не матиме призерів, адже до 70-ліття станції школярі презентували свої довершені шедеври не для змагань, а як подарунок улюбленій станції іменинниці.
Дуже вдячні школам за співпрацю зі станцією юних натуралістів, і тому всі школи будуть нагороджені такими грамотами за співпрацю, з багаторічну співпрацю з Стрийською міською станцією натуралістів.
Зараз тут понад 300 дітей, з ними працює один методист і семеро керівників гуртків. Колектив невеликий, втім виконує надскладну місію у техногенному стрімкому розвиткові цивілізації.
Почуття прекрасного повинно перемагати в їхньому емоційному стані, і тому я думаю, що діти повинні рости щасливими і здоровими, розумієте? А якщо, наприклад, вони весь час сидять за комп'ютером, то <laughs> такої дитини, я думаю, що вона тоді може скривдити і комашку, і квітку зірвати. А якщо вона коло тої квітки росла, якщо вона підняла той листочок, якщо вона зробила таку чудову композицію, то, звичайно, вона ніколи не кине папірець.
Старанні дітлахи всіх шкіл принесли геніальні композиції зі свіжих квітів, овочів, гілочок. Також були представлені роботи в національних мотивах, жовто-блакитних барвах та композиція відображення дитячого бачення трагічних сторінок сучасної України. Уляна Тимків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні до нашої студії завітала пані Люба Хомчак, відома ідейниця ідеї нашої книгарні у Стрию, організатор книжкових толок у Стрию, також у Миколаєві, зустрічі зі знаковими українськими авторами. Скільки таких зустрічей провели ви вже у книгарні «Ідея» і взагалі як народилося бажання кликати сюди гостей таких відомих?
Ну, ми вже 7 років буде на Миколая, то було на Святого Миколая, ми відкрили книгарню ідеї, і починаючи, це було якраз четвер, і починаючи з 19 грудня 7 років тому, кожного четверга в нас зустріч з відомими письменниками, істориками, видавцями, бардами. Тобто я розумію, що для людей потрібно обмін енергіями і спілкування – це найвищий дар Божий. Просто кожна людина є задум Господній, і вона вчить нас. І мені здається, що скільки багато любові ти отримуєш від тих людей, і розумієш, що кожна людина, знаєте, зрозуміла, коли є там відомий письменник чи видавець, будемо казати, він десь викладає в університеті чи в академії, він має сцену, він має що сказати. А коли людина сидить собі в селі, а Господь дав їй такий дар писати, і вона хоче це людям сказати, і вона не має сцени. Це так важливо запросити в книгарню і почути її вірші, почути прозу, поспілкуватися, і ти бачиш, ну, як в цієї людини крила виростають, і тобі виростають при тому крила, бо розумієш, ти зробив добру справу.
Стільки людей прийшло на перше побачення до книгарні ідеї, і чи пам'ятаєте, який автор саме приїхав 19 грудня 7 років тому?
Ну, було дуже багато авторів. У нас була в гостях Марія Чумарна, Зиновій Филипчук, був Богдан Стельмах. Було біля 10 авторів. Так ми запросили.
Першу зустріч, так?
І так, і ваш дуже багато стриян прийшло, так, і миколаївські автори були, приїхали, якась така була. Ну, кожен говорив десь слово, то не було зустріч тільки одного автора, а таке відкриття гарне. Вже на наступний четвер зразу приїхав до нас. І так пішло. І кожного четверга в 5-й годині ми робимо такі зустрічі.
Чи змінюються поціновувачі української книги щочетверга, які приходять поспілкуватися, побачити якогось нового автора, взяти автограф?
Так, ну, будемо казати, що взагалі, якщо взяти в відсотковому відношенні, то, певне, 50% це та самі сталі люди, які люблять відкривати нове щось, і вони завжди приходять, їм це цікаво. Разом з тим, що є люди, наприклад, які люблять якісь, ну, зустрічі з психологами, таку психологічну літературу вона приходить, хтось краще історично не пропустить жодної зустрічі, хтось історично. В Стрию, до речі, дуже гарно продається історична література, і коли ми проводимо свідомих істориків, це завжди такі гарні зустрічі відбуваються.
Щодо продажу книг і того, яким попитом вони користуються, чи можете розмежувати по жанрах і по аудиторії?
Ну так, звичайно, молодь читає фантастику. І дуже, і я хочу сказати, в Стрию чудова молодь, вона дуже читає. Бо то, хто каже, ой, інтернет, ні, неправда, абсолютно. Ну, завжди молодь читає фантастику, хоч і різну, і сучасну українську літературу. У нас дуже розвій зараз є, ви знаєте, дуже багатьох авторів, і вони приїздять, і вони зараз по інтернету знають, навіть бувало таке, що нам говорять, ми ще не знаємо буквально, що вийшов автор. І тобто молодь читає сучасну молодь і фантастику. Я би сказала, що в Стрию, якщо взяти в розрізі, то дуже багато історичної літератури продається. Дуже людям цікаво, така добротна історична література. Просто зараз нема, що от історія, що будь. Ні. Конкретно автор, конкретно книжка, і сучасна. Зараз от видала аеропорт книжка. Практично всі з задоволенням там читають. Всі кажуть, що це, хоч це невідомий автор, блогер, але він дуже написав якісно.
Читачі стрийські і читачі миколаївські, чим відрізняються?
Ну, дуже якось відрізняється. Ви знаєте, більше місто, тобто деколи я по Стрию вже знаю, стрияни більше новинки. Тобто новинки ще в Миколаєві ніхто не хоче тої книжки, а в Стрию вже є попит. А зараз, до речі, бо 2 роки тому мій колега, маючи своє приміщення, запросив в Львові, і в нас книжковий дворик є в Львові. Тобто я орендую то приміщення, так як Стрию, і це теж різні книжки, бо в Львові дуже багато приїжджих, люблять таку елітну, десь ще інакше. Тобто в Миколаєві у нас де більше дитячої, більше, би сказала, жіночі романи, назвати такі простіші, а власне в Стрию психологічна література дуже гарно йде теж.
Зрозуміло. Пані Любо, як взагалі народилася ідея і організовувати книжкові толоки? Ви такі організовували у місті Миколаєві, так? Стільки таких організували, і, знаю, була одна, яку ви теж...
Три в Стрию, три в Стрию.
Три Стрию, так? Чи плануєте ви цьогоріч таку толоку закликати сюди відомих книжників і для того, щоб ми, стрияни, могли прийти і придбати собі нову цікаву літературу і познайомитися, власне, з авторами?
Значить, у нас в Миколаєві цього року, 2016, це вже буде ювілейна 10-та книжкова толока. Скажу вам, Марічко, коли вперше я сказала в Львові, що я хочу проводити книжкову толоку, перше питання, скільки в Миколаєві жителів? 15 тисяч. З мене буквально видавці чуть не сміялися, але разом з тим на першу книжкову толоку приїхало десь було 13 видавництв, і вона була дуже вдала. Я не знаю, це був такий потужний потік світла, любові, добра, що це просто вибухово на всю Україну. Мені здається, що навіть по силі Тої,
Масштабніше, ніж у Львові?
ну так, а це інша, розумієте, в Львові, ну, ставка – це гарний продаж, виставка, продаж книжок. А в нас, я ставила собі питання, звичайно, я просто так не робила. Я купа років їжджу до Львова, дивлюся на форум, на книжковий арсенал їжджу. Тобто я люблю книжки, і це мій простір, і я завжди, а що би я зробила? Я розуміла, що ми в Миколаєві мусимо зробити це письменник, видавець, чи продавець і читач, щоб ви один одного бачили в очі, щоб було колко таке. Та людина, що написала, бачила свого споживача, який читає ту книжку. І воно вдалося. Скажімо, ми вперше робили 3 дні, то от в мене подруга є з Радовилова, яка ми познайомилися на книжковій толоці завдяки Стріянці, Наталці Поштовнік, то вона сказала, вона в суботу позвонила, тут щось в Миколаєві таке, приїжджай. І вона приїхала, і ви знаєте, ми відтоді подруги такі, тому книжниці зійшлися, і вона наскільки каже, я ще такого не бачила. Ну,
Стрияни як відреагували на першу толоку?
Стрияни теж. Ну, я хочу сказати, знаєте, ми в Стрию 3 рази робили, і 3 рази, я би сказала, ну, мало відвідувачів було для Стрия. Я не знаю оті рифи <laughs> стрийські. Якось хотіли цей рік робити, тому що є дуже багато людей, які читають і люблять. І я не знаю, я не маю такого опертися. Тобто так нам дуже багато допомагала проведення вигода. Навіть фінансово, бо вони годували письменників і поселяли їх. Але якось так, знаєте, це повинно, ну, це цілий оркестр організування толоки.
Зрозуміло.
Але я думаю, що я вже більше знаю людей в Стрию, що тепер вдасться. От, і будемо, думаю, партнери, і ви будете медіа. Це просто треба дуже багато роботи задіяти, можливо, на протязі півроку, щоб вийшло, так?
Так.
Але воно потрібно.
Зрозуміло. Я дякую за те, що ви прийшли на такий коротку бесіду. Я хочу сказати нашим стриянам, що це головна ідейниця книгарні «Ідея», жінка, завдяки якій ви, телеглядачі, довідуєтеся більше про відомих іменитих майстрів слова. Адже саме пані Люба Хомчак щоразу до нашої телестудії запрошує нам гостей, які приїздять на презентації своїх нових праць. Пані Люба сьогодні святкує свій день народження, і ми побачили і вирішили запросити цю жінку для того, щоб ви побачили її, хто ще не бачив з наших телеглядачів. Ми презентуємо пані Любу в такому світлі, як жінку, яка є натхненником книги і хоче донести книжкове слово до вас, українське слово. Пані Любо, ми зичимо вам від імені усіх наших телеглядачів, дозволю собі вас привітати, нехай Вам стає духу, сили, наснаги в подальшій праці, щоб ви ніколи не стомлювались і щоб Господь Бог завжди вам допомагав, наставляв на правильний шлях і щоб все у вас вдавалося. І будьте завжди зі стриянами і стрийськими читачами.
Дуже дякую.
Наші новини завершуються. Після чекайте на прямий ефір. Тема «Місцеві органи влади. Чи відповідає їхній склад на сьогодні політичній та суспільній ситуації, яка склалася в Україні?» Телефонуйте зі своїми питаннями за номером 39 169. Інформаційні програми переглядайте на сайті telelan.com.ua, також на сторінках телеканалу в Ютубі та Фейсбуці. На вихідні синоптики прогнозують хмарну погоду, можливий дощ, температура повітря -1 плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер дутиме зі сходу 2-5 метрів на секунду.